Вітаємо вас! Ви дивитесь програму «Я тут живу». Ми продовжуємо наші подорожі вулицями міста. І сьогодні разом із перехожими будемо з'ясовувати історію забудови та походження назви вулиці Шевченка. Отож, починаємо.
Це давня вулиця, на ній тут був з тієї сторони ЗАГС наш. Пам'ятаю, що в молодості, це за радянських часів. Спортивна школа зліва, так вона є зараз. Тут, певно, був садик, був, так він і був, дитячий садочок.
Я пам'ятаю ще міст Бена, коли він був дерев'яним. І вузеньким дерев'яним і були бики для того, щоб розсікати лід. Про архітектуру вулиці мені дуже важко говорити. Я одне можу сказати, що на вулиці Шевченко один є такий, ну, об'єкт, який дійсно заслуговує на увагу, і об'єкт, яким можуть пишатися архітектори, які його зробили. Маловіца, Метельницький, це стара гвардія архітекторів, і він був зроблений ще цей об'єкт ще в 64-му, 63-му, 64-му роках. О, це досягнення певне. Спортивна школа продовжує функціонувати, відповідає, на сьогодні відповідає всім вимогам, як для спортивних шкіл. Є відповідна по своїй архітектурі, і це одне з досягнень архітекторів наших місцевих.
Тут була шоста школа жіноча. Зараз приборзавод. Генерал Бен жив. Зараз там інфекційна дитяча лікарня. І міст Бена пішов, там був дерев'яний міст. Це він побудував. У нього великий сад був. Де зараз музична школа, там колись була ізба скарбова, банк польський.
Перехожі, з якими ми сьогодні поспілкувалися, переважно знають та цікавляться історією забудови вулиці, якою ми сьогодні з вами подорожуємо. Проте ми вам пропонуємо згадати історію. Вашій увазі довідка програми, що стосується вулиці Шевченка. Вулиця Шевченка бере свій початок в центрі міста від театрального майдану, пересікає розвилку з набережною, веде через міст і виходить на Ковельську магістраль. Раніше це були дві вулиці, які виникли в різні історичні епохи. Перша з них – Володимирський шлях на захід, що функціонував з кінця XVI століття через Черчицьку переправу. З появою Красненської переправи, а згодом і мосту, дорога на Володимир пішла коротким шляхом, а старий напрямок, що йшов від Черчицького мосту до Ковельської дороги, з кінця XIX століття існував як Зелена вулиця.
На звивистій зеленій був розташований спиртовий склад з механізованим колодязем, а поряд споруджено повітову скарбницю, тепер тут Волинське державне училище культури і мистецтв. Мешканці, що проживають по вулиці Шевченка, стверджують, що тут також був польський банк. Вже в 1916 році під час австрійської окупації комітетом січових стрільців на чолі зі скульптором Гаврилко було відкрито в районі цієї вулиці першу українську школу. Згодом саме їй було присвячено ім'я Тараса Шевченка. Друга дорога, яка теж стала основною для виникнення майбутньої вулиці Шевченка – Водопійна. З'явилася вона в кінці XVIII століття, коли на місці теперішнього театрального майдану було влаштоване Марсове поле, а навпроти споруджено казарми та конюшні кінного полку Литовського корпусу. Відтоді і було влаштовано між єврейським і караїмським кладовищем дорогу для відведення коней на водопій до Стиру. Виходила ця дорога на Староволодимирський тракт. Після перенесення на колишнє Марсове поле ярмарків, виїзд на старий Володимирський шлях почав здійснюватися по водопійній дорозі, яка дуже швидко оформилася у вулицю під назвою Староволодимирська. В кінці 19 століття та на початку 20-го вона замощується та впорядковується. Саме на цій вулиці влаштовано один з перших артезіанських колодязів у місті. Сприяло впорядкуванню й те, що вона вела до основних міських пляжів, купалень та позичальні човнів біля стратегічного мосту, який був зведений в середині 19 століття на місці Черчицької переправи. На Староволодимирській вулиці селилися переважно відставні офіцери. В 1916 році, після звільнення Луцька від окупації, міст і вулиця Староволодимирська стали називатися Брусиловськими на честь російського генерала Брусилова. Оскільки вулиця до мосту пряма, її тип був визначений як проспект. А вже під час влади Української Народної Республіки вулицю Зелену і Брусиловський проспект було об'єднано в одну та присвоєно ім'я видатного українського поета Тараса Шевченка. В міжвоєнний час ім'я Шевченка носила лише західна частина вулиці, що йшла по території Красного. Східна частина називалася Люблінською, а згодом Унії Люблінської. Повернута повністю всій вулиці ім'я поета в 1939 році. В 91-му деякі бічні вулиці було названо на честь творів геніального поета Заповітна та Гайдамацька. На початку вулиці знаходиться Луцьке міське управління освіти, в якому за радянських часів був дитячий садочок.
Далі в приміщенні будинку вчителя знаходиться Луцький ЗАГС. Навпроти, за адресою Шевченка, 3, знаходиться обласна дитячо-юнацька спортивна школа, приміщення якої було збудоване в 1969 році на місці дерев'яного критого спортзалу. Також вздовж вулиці знаходиться обласна інфекційна лікарня, Волинське державне училище культури і мистецтв, дитячий навчальний заклад номер 26, Луцький міськрайонний суд Волинської області, в якому у радянський період був пологовий будинок. Поруч знаходиться відділ культури і туризму Луцького району, редакція газети «Слава праці», Інститут земельних відносин та охорони навколишнього середовища, Поліська дослідна станція Національного наукового центру Інституту ґрунтознавства імені Соколовського. Завершується вулиця Шевченка виїздом на Ковельську магістраль. З допомогою свідчень перехожих та історичних фактів ми з'ясували історію забудови ще однієї вулиці нашого міста, яка названа на честь Тараса Шевченка. А ви дізнавайтеся історію своєї вулиці разом з нами. До зустрічі!